тисяча п'ятсот доларів ціна за одну сотину даної ділянки, площа якої складає шістдесят чотири сотих. Ця діляночка знаходиться в Микуличині. Під'їзд до ділянки легковим авто, зможете глянути, наша машина. Біля ділянки є ліс. До ділянки проводиться світло, що буде три фази. Рельєф ділянки рівний, трішки є невеличкий схил. Призначення даної ділянки це під сільське господарство, але можна без проблем переробити під будівництво. Тихе, затишне місце. Подивіться, який тут краєвид. З ділянки можна подивитися на хом'як. Круте місце під покупку в Карпатах. Цікавить? Номер телефона в описі нижче.